Друзі, всім привіт! Сьогодні доглядаю за таким красенем. Він в мене на чотири дня. Дуже класний пес. Він з виду такий грозний, грозний, а він, але він абсолютно сімейний пес. Дуже класна дівчинка. А, гуляємо зараз, вечірня у нас прогулянка. Хочу розказати, що я пережила з цим крас... з цією красунею. Значить, нас попередили, що, мене попередили, що ця собачка склонна убігати, не випускати її. Ну, ми її не випускаємо. Я б не хотіла за таким, за таким бойцом бігати по, по своїй території комплексу, де ми живемо. Це для мене дуже стресово. У мене один раз собачка втікла, втекла, і я великий стрес такий пережила. З того часу, ну, ми її, чоловік її знайшов, там, це, може, десять-п'ятнадцять хвилин, це, ну, треба було, але для мене це було вічність. З того часу у мене, коли такі собачки якісь проблемні, коли вони тікають, то я стресую. І для мене це як панічна атака. Зараз я поправлю її лапку, розкажу далі. І, значить, мій син виходить з дверей, ми живемо в будинку приватному. Виходить, відкриває двері так обережно, він уже знає, що не можна, собачка тікає. І вона, як змія, просто проскальзує між його ніг. Це хв... секунди були, я дуже... А я там на кухні, знаєте, ну, це моя відповідальність, це не дитина винувата, це моя відповідальність, я дивлюсь, але сам ця секунда, знаєте, це життя. І це трапилося. Ця красоточка тікає від... Він прибігає, мама, Роксі там в дворі тікає. Я за нею. Вона від мене. Я якби знаю прийоми, як собачку, якби, щоб вона пішла за тобою. Нічого не працює з Роксі. Нічого, не один прийом. З усіма собаками працює, а з Роксі не працює. Вона тікає від мене. Ой, якимось дивом Божим ми її зловили. Я її зловила. Син, звісно, розстроївся. Каже, це я винуват. Кажу, ні, ти не винуватий, ти мені поміг. Але, кажу, ти молодець, я його заспокоїла, але вам не передать, що я пережила в цей момент, бо це моя відповідальність. Я відповідаю головою за цю тварину. І, ну, я дуже серйозно ставлюсь до своєї роботи. Якби я дуже прислухаюсь до рекомендацій, які дають хазяєва. Якби, ну, на сто відсотків стараюсь. І люблю їх, і не хочу їм зашкодити. І взагалі проблеми, репутація, це взагалі якби, да. Ну і жалко тварина.
Це не, ну, не оговарюється. В общем, пережила я стрес такий конкретний з цією красоткою. Затащила її в хату, вона як ні в чому не буває. Пригає на диванчик, гекає, цілує тебе, лиже тебе, і ти в секунду все забуваєш. Що ти пережив ці там хвилини стресу. Не знаю, я такі відчуття не переживала, напевно, з моменту виїзду з України під час війни. Такий стрес, як я <laughs> переживаю, коли собака тікає, вам чесно кажу, що дуже-дуже стресово це. В плані панічної атаки такої, знаєте, коли тебе накриває. Тому це зворотня сторона, якби така історія, я розповідаю вам, ділюсь, це зворотня сторона роботи, що не все так гладко, не все так класно, не тільки ти там гуляєш з нею, кайфуєш, бувають і такі моменти. Треба бути готовим до цієї зворотньої сторони і по можливості не допускати цієї історії, бо хто знає, як могло б бути наступний раз, не дай Бог. Я вам дякую за увагу, що слухаєте мене. Мені дуже приємно, коли ви ставите вподобайки, лайки, вподобайки, коли ви підписуєтесь. Кожен мій підписничок – це просто для мене радість. Тому підписуйтесь. Я ще більше буду вам розповідати про мою роботу мрії, про те, як я піклуюсь про собачок. Можливо, в наступному відео я розкажу подробиці, скільки я заробляю і скільки це можливо заробити тут в Америці. Я вам дуже дякую. Підписуйтесь.